Ну, друзі, коротше, як зробили систему безперебійного живлення. Тут зробили автомати тимчасово по тій причині, що там виходить автомат стоїть перед лічильником, і коли ми включаємо систему, лічильник далі працює. Так що сталося повністю це все переробити. Зробилося так, тому що тут мають бути ковші. Все має повністю ховатися. Акумулятор желізофосфатний виходить з моєї збірки, тут виходить сім кіловатний. Купляв іменно в Кості. Там є в групі Кості, яка продається. Продає такі елементи, то я от таки, коротше, зібрав батареючку, БМС-ку поставив. Запобіжник теж поставив, багато хто критикує, але ті запобіжники працюють. Як ви не розумієте, як принцип робити запобіжника і що він реально витримує ті токи, то, будь ласка, не говоріть всякої ерунди. Так, на даний момент система зібрана. Зараз вам покажу, як я тут зібрав. Стоїть трьохпозиційний автомат, який переключається. Стоїть автомат вхід до інвертора, вихід з інвертора, в разі чогось щось перенавантаження. Автомат, який йде на гараж, автомат по сонцю і запобіжники. Отак система зараз на даний зібрана і відключили по тій причині, що я вже наголошував, що тут виходить, він стоїть перед лічильником автомат, що можна було сміло кинути якусь переноску, користуватися халявою. Але на даний момент зібрали так, все повністю працює, включається вся система, все відпрацьовує. Інвертор Ясан чотири, чотири кіловатний. Так що всім пока.